Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Наш слухач із Запорізької області цього місяця відзначив 75 років. Він нищаток знає про гоніння, яких зазнали християни за свою віру. Про це його вірш у рубриці «Поетична сторінка». Жестокая была та безбожная Россия, нам запрещали Бога славить и любить, и хлеб духовный отбирала, что давал Мессия, Ту истину от нас хотела навсегда сокрыть. Духовным голодом нас христиан морила, а тех, кто нас пытался накормить голодных, Везла в Сибирь и в тюрьмы их садила. как тех злодеев и преступников негодных. Любовь к Иисусу трудно потушить, кто смог ее хоть раз вкусить немного, без нее на свете он не может жить и оставаться равнодушным к Богу. Вот почему не милы нам на этом свете та жизнь и все, что нам сулила та Россия. Нам нужен Бог, ведь мы Его же дети — нам нужен пастырь и Иисус Спаситель и Мессия. Не коммунизм нам нужен вечный рай, и жизнь для нас небесная навеки, где пот и кровь не льют, а Бога прославляют, где нет зла и насилия к человеку. Осталось нам, друзья, терпеть немного. Нам нужно выстоять и победить. На небе будем радоваться с Богом. За все Он нас, конечно, наградит. А зараз запрошую вас до Слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші радіослухачі. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати дев'ятий розділ Другої книги хронік. Де знову зустрінемося з царем Соломоном і тими гостями, що приїжджали до його царства, аби побачити всю ту пишноту, що його оточувала, і навчитися від нього мудрості? Дорога, яку подолала цариця Шеве, була довгою і дуже важкою, можете мені повірити, адже тоді не можна було просто приїхати в аеропорт, сісти на літак і через годину-дві опинитися в Єрусалимі. Цариці Шеве, скоріш за все, довелося кілька місяців іти гарячою пустелею, але вона подолала виснажливий шлях, щоб довідатися про мудрість Соломона і про те, яким способом ця людина приходить до Бога. Побачивши все на власні очі, цариця Шеви була просто вражена. Послухайте, що вона говорить у сьомому та восьмому віршах Щасливі люди твої! І щасливі оці твої слуги, що завжди стоять перед обличчям Твоїм та слухають Твою мудрість. Нехай буде благословенний Господь, Бог твій, що вподобав тебе, щоб посадити тебе на свого трона за царя у Господа Бога Твого через любов Бога Твого до Ізраїля, щоб утвердити Його навіки, і Він настановив тебе над ними царем, щоб чинити право та справедливість. Ця жінка славить Бога. Наш Господь так сказав про неї в 42 му віші, 12-го розділу з Євангелії від Матфія. Цариця з півдня на суд стане зродом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, аніж Соломон. На південному заході Аравії і в Африці є царство шеви. Оскільки Господь Ісус Христос говорить, що цариця прийшла з кінця світу, можна припустити, що вона прийшла з Африки. Однак її оточення і свита говорять про славу і багатство Сходу. Ніякі мудреці не могли справити більшого враження, ніж вона. Її поява була обставлена з такою помпезністю та екстравагантною пишністю, на яку були здатні тільки східні монархи. Схоже, Більше всього, царицю Шеве вразили цілопалення, адже це повний і досконалий прообраз Христа в старому заповіті. Ось яким чином Ізраїль свідчив язичникам ми бачимо, що ця жінка прийшла здалеку і пізнала тут живого, істинного бога. У 21-му вірші 4-го розділу з Євангелії від Йоанна ми читаємо про те, як наш Господь. Сказав один раз жінці біля колодязя: Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на Горіції, ані в Єрусалимі вклонятися отцеві не будете ви. В часи Ісуса ця година тільки починалася, а зараз вона вже настала. І сьогодні, друзі, ми повинні нести Євангелію в усі кінці землі. Однак. За часів Соломона світ сам приходив до Єрусалима, щоб почути Євангелію. Тепер давайте прочитаємо про пишноту самого Соломона. Почнемо з 22-го вірша: І став цар Соломон найбільшим від усіх земних царів щодо багатства та щодо мудрости. І всі земні царі хотіли бачити Соломона, щоб послухати його мудрости, що Бог дав у його серце. Соломон несе усьому світові свідчення про Бога. 25-й вірш. І було в Соломона чотири тисячі кінських жолобів та колесниць і дванадцять тисяч верхівців, і він порозміщував їх по колесничних містах та при царі в Єрусалимі. У цих віршах відкривається вада в характері Соломона. Мойсеєвий закон забороняв царям примножувати коней і жінок. А Соломон робив і перше, і друге. Одне з найпримітніших місць у Мегідо це стайні Соломона. Руїни його стаєнь можна зустріти і в інших місцях. Соломон серйозно займався примноженням коней. Читаємо вірші з 26 по 28. і він панував над усіма царями від річки аж до краю Фелестимлян і аж до єгипетської границі. І Соломон наскладав в Єрусалимі срібла, мов того каміння, а кедрів наскладав щодо чисельності, як сикомори, що в Шефелі. а коней приводили Соломонові з Єгипту та з усіх країв. Так, Соломон був воїстину одним з найбільших правителів усього світу. Тепер давайте прочитаємо про смерть Соломона, усвіши з 29 по 31 а решта соломенових діл, перших та останніх, ото вони описані в історії пророка Натана і в пророцтві шелоняни Ахії, і в видіннях прозорливця Еді на Єрухаваама, Неватового сина. І царював Соломон в Єрусалимі над усім Ізраїлем сорок літ, і спочив Соломон з своїми батьками, і поховали його в місті Давида, батька його, а замість нього. Зацарював син Його Рехваам. Бог виконав те, що обіцяв Соломону, давши йому надприродну мудрість, яку той просив, а також додав багатство, розкіш і славу. Зараз, друзі, ми з вами приступаємо до другої, останньої частини другої книги Хронік. Перші дев'ять розділів були присвячені Соломону. Тепер Соломон помер. І на престолі запанував його син Рехаваам. Нерозумність Рехаваама приведе до поділу царства. Північне царство, в яке будуть входити десять колін народу Божого, стане відомим під назвою Ізраїль. А південне царство, що складається з двох колін, стане називатися юдеєю. Бог приділяє основну увагу юдеї, тому що саме в юдеї живе рід Давида. В якому повинен народитися Христос. У цьому періоді історії народу ізраїльського нараховується п'ять випадків духовного відродження. Про них докладно говориться в книгах хронік, тому що тут ми маємо справу з точкою зору Бога на те, що відбувається. У 10, 11 і 12 розділах цієї частини другої книги Хронік, ми ще раз прочитаємо про поділ царства при Рихваамі. Отож, давайте читати про те, як Риховам сходить на престол перших два вірші 10-го розділу. І пішов Риховам до Сихему, бо до Сихему зійшовся весь Ізраїль, щоб настановити його царем. І сталося, як почув це Єроваам, Неватів син, він був в Єгипті, куди втік від царя Соломона, то вернувся Єроваам з Єгипту у другій книзі хронік про це нічого не сказано. Однак у книгах царів говориться, що Єровам намагався очолити повстання проти Соломона. Йому тоді довелося втікати, рятуючи своє життя, і він опинився в Єгипті, де і залишався до самої смерті Соломона. І тепер Єроваам повертається, щоб підняти повстання в царстві. Якби Риховаам виявився мудрішим і скромнішим, він міг би запобігти поділу царства. Однак Цього не сталося. Отже, Єроваам повертається до землі обітованої, читаємо третій та четвертий вірші і послали, і покликали його. І прийшов Єроваам та увесь Ізраїль, і вони говорили до Риховаама, кажучи: Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти полегшиш жорстоку роботу батька свого та тяжке його ярмо, що наклав він був на нас, і ми будемо служити тобі. Як бачимо, причиною невдоволення були непомірно високі податки. Через них, напевно, в історії людства виникало більше всього бунтів і відбувалося більше всього революцій. Високі податки призвели до падіння багатьох держав. Римська імперія виявилася через податки на колінах. Приводом до Великої Французької революції теж послужили податки, якими обклали населення, щоб годувати придворну знать. А американська революція непомірні податки виявилися приводом до бостонського чаювання і інших подібних інцидентів, що призвели до революції. Якщо податки будуть зростати, це неодмінно призводить до народного збурення. На жаль, депутати в деяких урядах не бачать в цьому ніякої проблеми, а от у часи Риваама ситуація з податками була дуже складною. Соломон у свій час провів величезне будівництво. Він не тільки побудував храм, але ще, як сказано в книгах царів, побудував чимало палаців і будинків. Таке велике будівництво необхідно було оплачувати, і тому податки постійно підвищувалися. Ось тоді Єроваам побачив, де йому знайти благодатний ґрунт для свого бунта. Він зібрав весь Ізраїль і заявив Рихавааму, твій батько обклав нас непомірними податками. Взагалі-то вимоги Єроваама були дуже помірними, адже він пообіцяв Рехаваму служити йому, якщо тільки той знизить податки і полегшить народу життя. Якби Рихавам так зробив, то ніякого повстання не було б. Читаємо п'ятий вірш. А він відказав їм ідіть ще на три дні і верніться до мене, і пішов той народ. Те, чого вони вимагали, було цілком справедливим. Рихавааму варто було б розібратися з усіма своїми боргами і вирішити, як вчинити краще. Наймудрішим рішенням тут було б, звичайно, зниження податків. Читаємо вірші з 6 по 8. І радився цар Рихаваам з старшими, що стояли перед обличчям його батька Соломона, коли він був живий, говорячи Як ви радите відповісти цьому народові? І вони говорили йому, кажучи Якщо ти будеш добрим до цього народу і зробиш за волею їх, і говоритимеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами повсі дні. Та він відкинув пораду старших, що радили йому, і радився з молодиками, що виросли разом із ним, що стояли перед ним. Тут Рихавам продемонстрував свою недалекоглядність йому, безумовно, варто було б прислухатися до мудрості старішин, які були радниками в самого Соломона. Вони добре знали всі обставини цієї справи. На жаль, він відвернувся від них. І послухався молодих людей. Читаємо 10 та 11 вірші. І говорили з ним ті молодики, що виросли з ним, кажучи, так скажеш тому народові, що промовляв до тебе, говорячи. Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти дай полегшу нам. Отак скажеш до них. Мій мізинець грубший, за стегна мого батька. А тепер. Мій батько наклав був на вас тяжке ярмо, а я добавлю до вашого ярма. Батько мій кара у вас бичами, а я битиму скорпіонами. Молоді люди радять, не думай поступатися. Свято на нашій вулиці повинно продовжуватися. В Усіх нас державні посади, а ті, хто ще не годується із суспільної кишені, дуже хочуть запустити туди руку, ні в якому разі не знижуй податки. Навпаки, підвищ їх. А старіші не визнали, що Соломон дійсно увів надто високі податки. Вони прийшли до висновку, що настав час закінчувати будівництво і зупиняти зростання державних витрат. Прийшов час знижувати податки. Між іншим, ви коли-небудь чули, щоб хоч якийсь уряд знижував податки. Наші політики йдуть на вибори, обіцяючи усім, що знизять податки. За своє життя я сам голосував за декількох президентів, і кожен обіцяв знижувати податки. Я голосував за губернаторів і мерів, і усі вони обіцяли знижувати податки. Але наші податки тільки зростають. І Рихваам піде таким самим шляхом. Читаємо вірші з 12 по 14. І прийшов Єрувам та весь народ до Риваама третього дня, як цар говорив, кажучи. Верніться до мене третього дня. І цар жорстоко відповів їм і відкинув цар Рихваам пораду старших, і говорив до них за порадою тих молодиків, кажучи: Мій батько вчинив був тяжким ваше ярмо, а я добавлю до нього. Батько мій карав вас бичами, а я скорпіонами. Як бачимо, Рихваам дослівно передає народу ту безсердечну і жорстоку відповідь, що предиктували йому молоді радники, читаємо 15 й вірш і не послухався цар народу, бо це спричинене було від Бога, щоб справдити Господеві слово своє, яке він говорив був через шилонянина Ахію Неватового сина. Пророцтво, про яке тут йдеться, викладено у віршах з 29 по 39, 11 розділу першої книги царів. Читаємо далі 16 вірш і побачив увесь Ізраїль, що цар не послухався їх, і народ відповів цареві, кажучи: яка нам частина в Давиді? І спадщини нема нам у сині Єсея? Усі до наметів своїх о Ізраїлю. Познайте пер дім свій Давиде, і пішов увесь Ізраїль до наметів своїх. Отже, ім'я Ізраїля стало відноситися насамперед до десяти колін на півночі, а юдою стали називати тільки два південні коліна Юди і Веніамина. Однак іноді ім'ям Ізраїль будуть, як і раніше, називати і Південне царство Юдею, оскільки Бог, як і раніше, вважає всі ці коліна одним народом. Читаємо з 17 по 19. А Ізраїлеві сини, що сиділи в юдених містах, то над ними зацарював Рехаваам. І послав цар Рехаваам Годорама, що був над Даниною, та Ізраїлеві сини закидали його камінням, і він помер. А цар Рехаваам поспішив сісти на колесницю та втекти до Єрусалиму. І відпав Ізраїль від Давидового дому, і так є аж до цього дня. Цар Рихаваам посилає збирача податків, але ізраїльтяни закидають його камінням. Рихаваам і не підозрював, наскільки вони розгнівані. Так Ізраїль повстав проти дому Давидового, а вислів аж до цього дня означає до того часу, коли писалася друга книга хронік. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про перші дні правління Рехаваама. Повернувшись до Єрусалима, Рехаваам виявляє, що його царство дуже помітно зменшилося в розмірах. І тут він робить ще одну нерозумну річ читаємо перший вірш одинадцятого розділу. І прийшов Рехаваам до Єрусалиму і зібрав дім Юден та Веніаменів сто і вісімдесят тисяч вибраних військових. Щоб воювати з Ізраїлем, щоб вернути царство Риваамові. Спочатку Рихаваам втратив частину свого царства по нерозумності. Тепер він хоче почати громадянську війну. Це ще одна дивовижна нерозумність. Читаємо далі. І було Господнє слово до Шемаї, чоловіка Божого, говорячи. Скажи Риваамові. Соломоновому синові, цареві Юдиному та всьому Ізраїлеві в Юді та в Веніамині, говорячи: так сказав Господь, не йдіть і не воюйте з своїми братами, верніться кожен додому свого, бо ця річ сталася від мене. І вони послухалися Господніх слів і вернулися з походу на Єровоама. Однак Бог втрутився і не допустив громадянської війни. Читаємо одинадцятий та дванадцятий вірші. І зміцнив він ті твердині, і дав у них начальників, і запаси, і оливи, і вина, а до кожного окремого міста великі щити та ратища, і дуже сильно їх позміцнював, і був його Юда та Веніамин. Рахавам направляє свої зусилля на будівництво твердин для захисту від північного царства. Люди, які нещодавно були неподільним цілим, з єдиним царством Давида і Соломона, тепер вийшли з під влади Рихаваама і більше того, стають його ворогами. І все через нерозумне рішення Рихаваама, який послухався не мудрих радників Соломона, а своїх молодих товаришів. Читаємо тринадцятий вірш. А священики та Левити, що були в усьому Ізраїлі, зібралися до нього з усієї їхньої границі. Ви пам'ятаєте, друзі, що Левитам були дані міста по всьому Ізраїлю, однак своєї власної території, як в інших колін, у них не було. І ось усі священики і Левити залишають усі свої міста в північному царстві та приходять до Юдеї та Єрусалима. Читаємо чотирнадцятий. Та п'ятнадцятий вірші. Болевити кидали пасовиська свої та власність свою, і приходили до Юди та до Єрусалиму, бо Єроваам та сини його усунули їх від священничного служіння Господеві, і понаставляли собі священиків для пагірків та демонів, та для тельців, що він понароблював. Усі священики і Левити, що жили в північному царстві, перебралися на південь, щоб продовжувати служіння в храмі, а Єровам вводить у своєму царстві поклоніння ідолам. У віршах з 27 по 29, 12 розділу першої книги царів, про це сказано докладніше Якщо народ цей буде ходити до Єрусалиму, щоб приносити жертви в Господньому домі. То вернеться серце цього народу до їхнього пана, до Рихиваама, царя Юдиного, і вони заб'ють мене та й вернуться до Риховаама, царя Юдиного. І порадився цар, і зробив два золоті тельці, і сказав до народу Досить вам ходити до Єрусалиму, Оце, Ізраїлю, боги твої, що вивели тебе з єгипетського краю, і поставив він одного в Бетелі, а одного в дані. Отже, народ північного царства став поклонятися золотим тельцям. За всім ідолопоклонством, що ввів Яроваам, стоїть, звичайно ж, сатана, тому що сатанізм може виявлятися в самих різних формах, а поклоніння ідолам – це не що інше, як поклоніння сатані. Тут ми перервемо нашу бесіду, тому що наш час в ефірі підходить до кінця. Ми зустрінемося з вами в нашій наступній передачі і поговоримо про всі наступні стадії гріхопадіння народу ізраїльського. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь усіх вас рясно благословить. житті так сходяться, і ми зустрі. І ми зустрілись, яке то щастя, ми знаємо Бога, і нас об'єднує Його свята Любов, яке то щастя! Дорогий радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна Індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.